Всім привіт, я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні в нас дуже таке нестандартне відео, тому що ми будемо з вами йти в магазин Монте в Харкові, дивитися новинки ароматів. Якщо ви з Харкова, можете прийти, тому що це в центрі міста, на Культури 3. Якщо ви хочете купити щось онлайн, то, будь ласка, дівчата відправляють по всій Україні, тому пішли дивитися і знайомитися з новинками.
Одразу хочу сказати, що відео знято за моєї ініціативи, мені за це ніхто не платив, ні грошима, ні відливали духами. Тому я просто реально від себе хотіла розказати дівчатам, хто проживає в Харкові, де можна прийти і понюхати оригінальні парфуми.
Так, давайте спершу про Tom Ford поговоримо про новинку Vanilla Sex. Може, хтось вже пробував, я ще ні, вперше його нюхаю. Для мене це морозиво з якимось горіхами, але, як мені підказали, тут не фісташка, а саме мигдаль, і він дає таку ціанідність. Якщо ви не любите це, то майте це на увазі. Не знаю, може він буде розходитись та усаджуватись на шкірі, але дуже красивий, але дуже чую мигдаль. Я його люблю, якщо ви ні, то майте на увазі. І наступний теж я дуже хотіла спробувати ось цю новинку Oud Mineral. І через те, що там є соль в піраміді, я думала, що буде якось пахнути морем, і так воно і є. А ви ще не знаєте, але я виросла на морі, на березі Чорного моря, і кожне літо, кожен день ми просто проводили на березі моря. І ось так пахне каміння біля моря. Воно таке прохолодне, солене, з водоростями. От реально просто дуже круто передане це відчуття морського повітря і каміння. Круто, мені подобається, класний літній аромат. Ще одна новинка цього року – це Marc Antoine Barrois Tilia. І він пахне, в принципі, як і заявлено, білими квітами, липа, мені тут жасмин чується, трішки, може, якісь фруктів. І це аромат не як ганімед, який можна там просто задушити людей <laughs> поруч. Це дуже приятний квітковий аромат, тому на літо, може не на дуже спекотне літо або на весну, буде дуже класний. І, до речі, наносьте на шкіру собі одразу, якщо вам сподобається на блотері, тому що на шкірі трішки інакше грає, але мені все одно подобається, лайк. Новинка від бренду Gritti Supernova для мене відкрився дуже странно. Я, якщо чесно, думала, буде такий цитрусовий класний літній аромат, але просто це не мій напрямок, знов-таки щось від Ганімеду, щось від такого морського, як в Мегамаре, дійсно. І, ну, дуже специфічний, так що, якщо ви за пірамідою побачили, думаєте, куплю собі ось такий флакон, ні, обов'язково тестите, це дуже такий він специфічний.
Наступний аромат — це Zarkoperfume Sending Love. Ще одна новинка. Давайте скажу не за пірамідою, а так, як відчуваю цей аромат. Зараз він розійшовся на блотері, і мені відчувається як вафельний стаканчик з-під пломбиру морозива. Просто дуже смачний, класний аромат, не дуже солодкий. Він солодкий, але не приторний. І мені здається, на таку погоду, коли трішки вітер, і може на вечір, щоб не в жару, буде супер круто. Дуже класний аромат. А також новинка бренду 2787 per se можна також в магазині потестити. Це, нагадаю, що я вже казала, він дуже схожий за чистотою, як Byredo Blanche. Якщо вам подобається такий напрямок, будь ласка, приходьте тестити.
Останнє відео чомусь камера не записала, тому я вам дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!